Друзі, я вас вітаю, мене звати Владислав, і сьогодні я вам показую Renault Zoe дві тисячі чотирнадцятого року випуску, двадцять два кіловати батарейка і пробіг всього-навсього шістдесят три тисячі кілометрів. Офігенний колір, це у нас білий металік, виглядає на сонці просто бомбезно. Він весь в оригінальній фарбі, не фарбовані навіть бампера. Дуже гарний стан автомобіля. А, що, про що вам розказати? Є лед денні ходові вогні. Е, колеса у нас шістнадцяті. Е, це у нас штампи на ковпаках. сто дев'яносто п'ять, п'ятдесят п'ять, шістнадцять. Це у нас ковпаки. І п'ятиспицеві штамповані дисочки. Ззаду резина у нас всесезонка йолочка. Передня у нас літня резина. З доволі добрим таким протектором. Колір, щоб ви звернули увагу на колір. Перламутр виглядає на сонці просто бомбезно. Е, класний технічний стан, загалом дуже гарне авто. Ззаду маємо парктроніки. Тут маленька царапінка, при бажанні можна її затичкувати. Не вирішили нічого навіть не тичкувати, показати, е, скажімо так, в тому вигляді, яка вона є. Е, є безключовий доступ. Дивіться, який салончик. Думаю, ви оціните. Постелили нові евоковри, так як зазвичай їх, е, про-, коври просто викидають на аукціоні. Тому коври нові стоять. Зробили хімчисточку, уборочку ось таку в салоні. Е, ан-, е, це є, як вона називається, мультимедіа у нас R-Link, є клімат-контроль, є безключовий доступ, є два ключа. Електрорегулювання дзеркал, підігрів дзеркал, чотири склопідіймача, круїз, контроль, обмежувач швидкості, ECO режим. Що у нас ще? Шкіряне кермо. Кермо в гарному стані, не фарбувалось, ось тут чуть-чуть підтерто, не критично. Тут у нас таблеточка така для запаху по салону. Тобто пахнючка ось така універсальна, як ніби на якихось Rolls-Royce. Так, одразу підготував до вас звіт по CarVertical. Так як в мене там згорає CarVertical, звіти вирішив зробити по цій машинці. Зауважень по ній немає. Так, покажемо, що ми тут маємо. Єдине, юридичний статус потребує уваги, там він не пройшов техогляд. Чому техогляд не пройшов? Швидше за все, за лопнуту пружину. Пружину нову поставили, питань по цьому немає. Далі, дивіться по пробігу, можете нажати на паузу, передивитися, які у нас відмітки є. Бачите, дев'ятий місяць чотирнадцятого року одинадцять кілометрів, є фіксація, і пішло, пішло, поїхало, тобто фіксації достатньо по CarVertical.
По карвертикалю. Так, одною рукою буде неудобно засунути. Потім вам е, з аукціону табличка, вона ж у нас на сайті є. Дев'ятий місяць чотирнадцятого року е, машинка. І він-код, ви бачите, пробіг шістдесят три тисячі кілометрів. До речі, пробіг вказали на аукціоні, вони, походу, від балди, тому що у нас фактичного пробігу трошечки менше, не знаю навіть як так. Тобто округлили, певно, в більшу сторону. Потім у нас е, офіційний дилер е, теж зробив витяг. Записів вистачає. Получається, у нас записи з четвертого місяця п'ятнадцятого року. Пробіг дві тисячі двісті вісімдесят два кілометри. Якесь комерційне маркування. І далі пішло, бачите, записів достатньо. І до третього місяця двадцять четвертого року у нас пробіг шістдесят одна тисяча триста п'ятнадцять кілометрів. Остання відмітка від офіційного дилера. Якось так. До речі, бачите, якусь інформацію трошки невірно внесли вони десь в базу, тому що шістдесят дві тисячі дев'ятсот вісімдесят шість кілометрів, у нас по факту шістдесят дві тисячі триста дев'яносто сім. Невеличка розбіжність є. Ну, таке буває. Даже колись, колись ми пробивали по карвертикалю, пробивали Nissan Leaf, і у нас був Leaf в базовій комплектації, а на фотографіях по карвертикалю був Leaf в максимальній комплектації, на шкірі і так далі. Я не думаю, що там хтось салон би міняв. Так, що ж у нас по комплектації? ECO режим, кнопка старт, звичайно, у них не буває чогось іншого. Датчики світла та датчики дощу у нас теж присутні. Давайте покажу його в остальному по салончику, як у нас все виглядає. Пройдемось товщиноміром, перевіримо. Так, у нас охайний гарний салончик. Заводське тонування, до речі, теж є. І такі голубі вікна. Так, зарядочка у нас є, якщо що, треба буде, певно, з хімчистки забулись її повішати, положити в салон. Зарядний пристрій є. Зараз якраз добре, що відкрив, почав відео знімати і відкрив багажник. Наберу зараз хлопців, поїдемо, заберемо зарядне. Салончик офігенський, світлий такий і додає об'єму салону.
Хоч і Зойка сама по собі не маленька машинка. Багато хто з людей думає, що Зойка дуже-дуже малюсінька. Ніфіга, вона по розмірам не найменший автомобіль, який я бачив. Вона за рахунок своєї округлої форми такої, то вона виглядає маленькою. Якби її зробити трошки квадратнішу, то достатньо такий нормальний хетчбек. Погнали по фарбі. сто сімнадцять, дев'яносто вісім, дев'яносто один, дев'яносто чотири, дев'яносто п'ять, дев'яносто дев'ять, вісімдесят вісім. Крила у нас пластмасові, по крилам не проходимось. дев'яносто три, дев'яносто один, дев'яносто вісім, сто дванадцять, дев'яносто два, дев'яносто п'ять, сто вісімнадцять. Крила, до речі, у них б'ються трошечки більше. сто двадцять, дев'яносто два, сто три, дев'яносто два. Для тих, хто не розбирається, це мікрометр. Тобто воно мікрони показує нас, тому навіть якась пилюка буде десь там пару цифр додавати. Якщо підкладемо бумажку, наприклад, візьмемо сто гривень, підкладемо, то у нас добавить плюс сто мікрон, приблизно так. Загалом весь в оригінальній фарбі. Пробіг підтверджений, геть невеликий, тому топовий варіант. Батарейка у нас, до речі, двадцять два кіловати, і з цією батареєю він реально виїжджає кілометрів сто тридцять він реальних проїде. Даже сто тридцять плюс. Взимку він буде проїжджати орієнтовно кілометрів сімдесят. Це реальні цифри, це не так, щоб то, що пише завод, завод там то, що пише, понятне діло, що він його не проїде, тому що автомобіль вже, йому вже одинадцять років, і якась просадка по батарейці в будь-якому випадку є. Так як заводські параметри, він має їхати до ста сімдесяти кілометрів. З сохом дев'яносто вісім відсотків на Зойки влітку проїжджав я сто плюс кілометрів. сто - сто десять він проїжджав з пічкою в середньому режимі. Тобто і не тошнити, і не літати. Що ж, автомобіль у нас пригнаний з Франції, він розмитнений, сертифікований, готовий до першої постановки на облік. Перша реєстрація такого автомобіля буде в межах двох тисяч гривень. Та й все, вам, в принципі, залишається тільки страховочку зробити, можна ганяти. Технічно зауважень немає, там пружина тільки була лопнута, пружину нову поставили, зробили хімчистку, коври, все, більше нічого не потребує. Зверніть увагу також на синенькі вікна. Блін, ну виглядає просто офігенськи.
Е, що ж, більше фотографій на сайті. Приїжджайте на кави, на каву, на тест-драйви. Покатаємося, протестуємо. Є машинок у нас на площадці дуже багато. І по електромобілям, і по дизелям. Або можете дивитись наші машинки на сайті вінкар крапка ком. Посилання внизу. Підписуйтесь на Telegram для того, щоб отримувати сповіщення щодо нових надходжень. В тиждень викуповуємо від, від п'ятнадцяти до сорока автомобілів. Ще покажу порт зарядочки. У нас зарядка Type два. В них сі сі ес не буває, тільки Type два. Приймає він, якщо я не помиляюсь, до двадцяти двох кіловат. Тобто, якщо на станції, якщо станція видає двадцять два кіловати, за годину ця машина зарядиться. Ну або з домашньої розетки за ніч, навіть за вечір легесенько зарядиться. Що ж, буду чекати на вас. Приїжджайте, тестуйте, забирайте. Дякую, що додивилися відео до кінця. Вам гарного дня. Пока-пока.